Radio UA Chicago.
Політики. Перший блок, перший обов'язковий блок – це є ситуація на фронті. З твого дозволу, Вадим, якщо ти не проти, я розпочну. Закінчується 386-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Наші захисники знищили понад 1000 росіян та 13 безпілотників та літак. В свою чергу окупанти завдали 3 ракетних удари, зокрема і по об'єкту цивільної інфраструктури нашої першої столиці. Також ворог завдав 29 авіаційних ударів та здійснив 79 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, повідомляють нам у Генштабі. Високою залишається вірогідність подальших ворожих ударів по всій території України.
Сполучені Штати Америки активно перекидають військову техніку на фронт та швидкими темпами тренують українських військовослужбовців напередодні масштабного контрнаступу Збройних сил України, яке очікується у травні 23-го року. Про це пише видання «Політіко». За словами неназваного американського чиновника, пакети військової допомоги надані Україні кілька місяців тому, враховуючи потреби Збройних сил України у майбутньому контрнаступі. У Пентагоні зазначають, що отримані навички та технології допоможуть українським військовослужбовцям здобути перемогу у війні, спираючись на власні рішення. Підвищений український потенціал дозволить українському керівництву розробити та реалізувати різні варіанти в майбутньому, щоб досягнути своїх цілей та довести цю війну до успішного завершення, сказав голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі.
У боях за Бахмут було ліквідовано близько 30 тисяч росіян. Переважно це бойовики Вагнера. Про це заявив старший військовий радник делегації Великої Британії в ОБСЄ Ян Стабс, пише Укрінформ. Втім, за таких великих витрат окупанти просунулись на цьому напрямку лише на 25 кілометрів, але наголошує Стабс, що протягом останнього тижня спостерігалися інтенсивні бойові дії в той час, коли, власне, окупанти ставили перед собою високі цілі захопити весь Бахмут. Зокрема, якщо говорити за Донеччину і Донбас, де РФ продовжує наступ, Росія зазнає надзвичайно великих втрат. З травня минулого року лише в районі Бахмута було вбито і поранено від 20 до 30 тисяч вагнерівців і регулярних російських військ в тому числі. За підрахунками Стабс, на кожен пройдений росіянами кілометр припадає приблизно 800 їхніх поранених або вбитих військових. Переважно це бойовики Вагнера, чому ми дуже сильно зловтішаємось всередині себе.
Попасна – місто, якого більше немає. Ось що означає стерти з лиця землі або «освободіть» по-російськи.
У терористичній ЛНР ввели в дію так звані закони про адміністративно-територіальний устрій. В жодному зі списків населених пунктів немає Попасної. Йдеться в повідомленні Луганської ОДА. Нагадаємо, раніше окупанти вже заявили про недоцільність відновлення міста, оскільки воно повністю зруйновано терористами Російської Федерації, і світлини, які є в мережі, просто вражають.
Просто вражаю, тому що дійсно це місто, де проживало десятки тисяч людей, зараз просто стерто з лиця землі і навіть не згадується в жодних документах.
Якщо відкрити Вікіпедію, то там взагалі нуль. Населення нуль.
Продовжимо. Росія готується до провокації на кордоні України та Білорусі. Кремль переслідує певну мету. Про це в інтерв'ю розповів генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун. Кремль переслідує дуже просту мету, насправді. Вони хочуть спровокувати Білорусь на безпосередню участь у військових діях. Тобто, щоб розкрити ще одну гарячу точку на наших кордонах. Це дуже важливо для них, тому що вони не можуть нічого зробити з лінією фронту. Вона не піддається їхнім зусиллям. Вони думають, що якщо відкриють другий, третій фронт у Білорусі і Придністров'ї, це якимось чином їм допоможе. Наскільки готова Білорусь до цього, наразі невідомо. Риторика може бути будь-яка, але чи готові білоруси безпосередньо вмирати за Путіна чи Лукашенка? Це є головне питання. Також він додав, що зараз росіяни можуть створити якесь криваве місиво, спалити хату якогось чиновника чи захопити школу. Одностроєної думки, власне, у них, у білорусів, щоб піти в наступ, немає. Вони вже продемонстрували, що декілька разів намагалися у наших військових, власне, спровокувати цю реакцію, але їм поки що не вдалося, і я не думаю, що найближчим часом вдасться, заявив головнокомандувач. В Росії їм це не вдалося так само, але росіяни мають, в принципі, свої зацікавленості, тому, власне, і точиться боротьба. Але білоруси все ж таки відрізняються від росіян. Я думаю, що на кордоні з Білоруссю дана ситуація не повториться.
З Криму почалась окупація, з Криму почнеться й деокупація. Нагадаю, що сьогодні, 16 березня, річниця псевдореферендуму у тимчасово окупованому Криму. Активісти руху «Жовта стрічка» невпинно нагадують, що Крим – це Україна і наближається час свободи для українців в окупації.
Партизанський рух – це наша фішка, дозволю собі такий жаргон. Росіяни також обстріляли касетними боєприпасами Константинівку, що на Донеччині. Шестеро людей поранені, серед постраждалих іноземний волонтер. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Пошкодження різного ступеня отримали щонайменше 19 будинків, школа та підприємництво.
В свою чергу у Маріупольському районі Донеччини здетонував ворожий склад із боєприпасами. Про це повідомила Маріупольська міська рада та радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Маріупольський район, село Малоянісоль, бавовна, пожежа та детонація. Мінус склад окупантів, який вони так наполегливо формували останні тижні, написав Андрющенко. За його словами, перед вибухом у Маріуполі та районі було чутно роботу ППО та звуки, схожі на роботу градів, які найімовірніше були звуками від детонації боєприпасів. Після вибухів росіяни знову підняли гвинтокрили в бік влучання. Варто зазначити, що сьогодні, 16 березня, річниця жорсткого обстрілу росіянами драмтеатру в Маріуполі, де перебували сотні беззбройних людей.
Стосовно наступної новини, хочу тебе, Вадим, попросити знайти пісню «Горить, палає техніка ворожа» в виконанні Олександра Пономарьова та Дзідзьо. А зрозумієте чому. На Росії горить, палає будівля ФСБ. ЗМІ повідомляють, що зайнялося на території прикордонного управління у Ростові-на-Дону. РосЗМІ пишуть, що причина пожежі в будівлі ФСБ – це є несправна електропроводка. Але чи це насправді так? Начебто вогонь з каблю перекинувся на ємкості з паливно-мастильними матеріалами. Однак інші видання повідомляють, що на місці детонують боєприпаси, які там зберігалися. І площа займання вже сягнула близько 800 квадратних метрів. Так, недостатньо, тому що площа Москви набагато більша, але щось варто починати. На цьому ми завершуємо перший блок. Ситуація на фронті. Є багато різних новин, дійсно хороших, не дуже хороших. Річниця обстрілу драмтеатру, той день, коли тисячі людей, тисячі дітей втратили своє життя через те, що окупанти скинули авіабомбу. Хоч і писало «діти» по-російськи, але неважливо. Авіабомба була скинула, і ті люди всі пішли. Пішли, на жаль, в життя вічне і завжди будуть тими ангелами, які на нас дивляться з небес. Проте ми це не забуваємо, і я думаю, в наступному блоці ми обов'язково скажемо більш детально саме про акцію, яка йде до цього, йшла до цього дня. Акція називалася «Де ти?». Це слово «діти» розбили на два слова «Де ти?». Акція відбулася по багатьох містах. Обов'язково ще раз про це нагадаємо. Це важливо. Важливо не забувати, пам'ятати всіх тих, хто віддав життя за нашу незалежність. І важливо продовжувати цю боротьбу за нашу територію і нікому, ніякому випадку не поступатися навіть клаптиком. Ми бачимо, що росіяни платять високу ціну і 800 двохсотих за кожен просунутий кілометр, який ми з часом повертаємо. Це, по суті, не є так зле. Для нас хватило би сміттєвих пакетів. Це ключове питання для них. Але все ж таки, дійсно, вже 386-та доба А хотілося б, щоб цей відлік нарешті зупинився і був день перемоги. Але є боротьба, є допомога, і ми будемо її продовжувати.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.